Це перший фестиваль «ЛітТер», який проходить в Тернополі, думаю, що не останній, і з часом він буде тільки розростатись і набирати таких більших масштабів. І протягом сьогоднішнього вечора можемо так стати глядачами і, можливо, навіть учасниками у спілкуванні з відомими авторами українськими. Тут представлені різноманітні міста, з'їхались дуже цікаві люди з всієї країни, і така унікальна можливість сьогодні зустрітись, поспілкуватись і послухати їхні творіння. І вже після читань тут, нагадаю вам, у нас буде проходити дійство підземелля Тернопільського замку. Там будемо дивитись відеопоезію і так само слухати твори під музичний супровід нашого тернопільського гурту «Називний відмінок». І вже завтра таке дуже неформальне дійство, на яке також запрошуються геть усі, то буде вірш на сніданок, читання в такому собі горизонтальному положенні на е, таких килимках, каріматах. Приходьте, будемо пити якийсь чай, який, до речі, також можна приносити, і будемо їсти смачне печенько разом з віршами.
Йде. І дорога, що в'ється від стогу до крісла, і метелик дощу на дубовому плечі, ще не сказано слів, що позбавлені смислу, і у вікна крихти по свічі, по свічі. Ти прокинувся першим із будених всіх. Ти бачив
Провулок блискуча на площі ринок, і стій та вузлик тобі в дорогу, хай добрі духи поштових скриньок листи уголос читають Богу, за маяками, котрі не кличуть.
Ти покинув. Ти бо боги в свою рулетку грали, на нього сесь, а на мене сто безсонь жалючих вистави лежала, порогу впала.
Усе це мовчання росте звідусюди, сюди і грієш себе відчайдушним смиренням блідим до теплого тіла єдин доступний гріх.
Жену. Ти вже спала і, певне, цього не відчула, що вони, розуміючи власну вину, пригадали моє баптистське минуле. Тепер буде два вірші, яких я е, вже не читав.
Довга грустина. Ранком трапляється потяг, авто чи літак, мураха втрапляє на час, а мураха чи вія. Махати не соромно, каже Марія Ремарк. Не плакать отсюда, пишно, твердить Еріх Марія. А я й не плачу, не плачу.
Чому Цей подих і сонце не гріло. Та й не може він того як вселилася в це тіло, що отримає він легку класику, поезію, саме й тебе до світу мир, Богу віра. Як і зараз безпомічно зростає
Зараз відбирається. І пацани дуже повільно повертається Марія Рено. Взявся письмами і вікна не виходить. Щось. Що сталося? Була Іванського, Іван Лелес Іван, Той день я відкривав електрокриню і забув послати ввечері електричку до Петрівської школи. Коли Лелес, я кілька секунд ще чекав, поки відчекав, і пристрій не розкрився. Додому використовуючи машину.
У Вчора відповідає пісня. Завжди прекрасно, вічно залишатись безсмертним, чи можливо звідки що з тобою происходит
Я
Смішно доволі тебе заливати
Я
Я люблю своє бачення світу. Я обожнюю гроші і силу. Я простий український політик. Мені похуй, я майже щасливий. Зараз буде алкотреш і віче.
Дістала комічну сферу, закриваю інтернет-сторінку і показати усім книгу. Перед читаю карту і лягаю на плечі пластир з нового скаче втрачено. Знову у кінці це якось. Я гортаю великий каталог, вибираю свій
І повертаємось, воно шелестіло. Я зрушила, кидала свою руку і
Отже, нарешті, ну, доброго дня, чи що там у тебе зараз? Тут сталася зі мною така фігня, і вона мене дико парить. Раптом пропав зі світом зв'язок. Ну, як би це пояснити? Вранці прокинувся, тисну ок, пише, немає зв'язку зі світом. Думаю, йой, невже я Я
Я люблю.
Відомий вірш називається «Був і пішов». Що хотілось, те не збулося. Посивіло моє волосся, загрубіли думки.
Видів, як німці село обступили, вони постріляли всіх псів.
Всіх псів.
І вуйка Мироська також застрілили, бо псячий він буде сидів. Стоїть на узліссі фігурка маленька, фігурка маленька, то що поробила війна. А німець той був машингвером, націлився в наших хлопів, а Олько хотів втікти ровером, так німець му кулку пробив. Стоїть на узліссі фігурка маленька, фігурка маленька, то що поробила війна. А Місько наш був комсомолець, він перший си кинув на цьонг, а цьонг той сатрафив залізний, він на ніц та Міська притолк. Стоїть на узліссі фігурка маленька, фігурка маленька, то що поробила війна.